Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. Під час своєї інаугураційної промови сорок сьомий президент США Дональд Трамп оголосив про новий рівень американських амбіцій. Він заявив: ми продовжимо нашу вищу місію у зірках і відправимо американських астронавтів для того, щоб встановити прапор США на планеті Марс. Ця фраза миттєво зробила давню мрію Ілона Маска відправити людей на Марс головним пріоритетом космічної політики США. Місія на Марс стала не просто науковим проєктом, а частиною національної ідеї зробити Америку великою знову. І ця заява відкрила нову дискусію, хто дістанеться до Марсу першим і з яким світоглядом. Адже нова марсіанська гонка – це не лише про ракети, це про ідеї, про ідентичність та про владу. Розповім вам, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій ютуб-канал «Галасюк про економіку». Американська мрія в космосі має свої глибокі історичні коріння. Мова, якою описують місію на Марс, не випадково. Вона глибоко вкорінена в історичні уявлення про місію Америки у світі і тепер, схоже, вже і у всесвіті. Американський винятковий шлях. Я думаю, що ви чули це поняття American Exceptionalism. Що це таке? Оця американська винятковість. Та? Це переконання, що США мають свою особливу місію і моральне право вести світ до прогресу. У своїй промові Трамп підкреслив саме це. Він сказав, наші предки перетворили маленькі колонії на краю континенту на могутню республіку найвидатніших громадян на землі. У цьому контексті Марс – це не просто чергова, скажімо, амбітна наукова чи технологічна мета. Це логічне продовження оцього виняткового американського шляху. Це нова глава в історії підкорення невідомого. Такий собі маніфест долі, але тепер у космосі. У дев'ятнадцятому столітті ідея Manifest Destiny стверджувала, що американці мають божественне призначення – освоїти континент від Атлантики до Тихого океану. Сьогодні цей наратив переноситься вже на космос. Як зазначає Кейсі Драйер, це керівник космічної політики Planetary Society, ми бачимо проєкцію тих самих ідей експансіонізму, уявлення про незаймані простори, які тільки чекають, щоб їх освоїли люди. Проте освоєння Марса стикається з іншою реальністю. Космічне право вже існує, і воно не дозволяє просто так заявити: цей шматок планети наш.
Правові сірі зони червоної планети, де проходять ці червоні лінії. Риторика про новий фронтир натякає, що беззаконня, фронтир – невизначеність, да? Тобто якась така пограничність, але це не так. Космос вже давно має свою конституцію. Договір про космос тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, створений під егідою ООН. І головний принцип документа такий, що жодна держава не може взяти і заявити свій суверенітет на якусь частину космічного простору. Це пояснює дослідниця Келлі Вайнерсміт. Маск не може висадитись на Марсі і сказати, це земля Маска, і вона належить США. Тобто, навіть якщо американські астронавти першими висадяться на Марсі, Марс від цього не стане американським. Попри це, нові трактування розмивають старі норми, бо Маск, наприклад, в умовах користування Starlink прописав: Марс визнається вільною планетою і жоден земний уряд не має влади над діяльністю на ній. А Сполучені Штати просувають так званий Artemis Accords, міжнародні принципи освоєння космосу. Там з'явилась нова ідея, так звані зони безпеки, формально для того, щоб уникнути конфліктів між місіями, але фактично це де-факто контроль території. Країна або компанія може розмістити базу і встановити зону безпеки, і не пускати туди інших. Це певна така, ну, гібридна модель суверенітету. Сьогодні понад п'ятдесят країн підписали оцей Artemis Accords, але Китай – ні. Отже, угода перетворюється не просто на правила гри, а на інструмент геополітичного впливу США, що підштовхує до нової космічної холодної війни. Гонка на Марс – це вже не просто технічні змагання. Це ідеологічна дуель двох суперсистем – американської, динамічної, але дещо хаотичної, і китайської, стабільної, але при цьому авторитарної. І НАСА, колись символ глобального лідерства, сьогодні бореться з трьома проблемами. Немає чіткої стратегії, поза гаслом «Let's go to Mars» немає детального плану втілення цієї ідеї. Один з науковців НАСА назвав ситуацію вуликом без бджолиної королеви. Друга проблема велика – це скорочення бюджету, тому що адміністрація Трампа планує врізати фінансування майже на двадцять п'ять відсотків. Можливо, це відбулося значною мірою на фоні їх великого конфлікту з Ілоном Маском, ми з вами про це говорили, але менше з тим. І третя проблема – це повільні технології, тому що проект ес ел ес, це головна ракета НАСА, коштує понад двадцять мільярдів доларів і розробляється роками. Для порівняння, той же SpaceX Маска будує свої Starship у ритмі стартапу, да, як такі силоси для кукурудзи, як вони кажуть.
І тут на протиході команда Китаю. Китайська програма рухається стабільно і системно. двадцять перший рік місія Тяньвень, tianwen один, яка успішно сіла на Марс з першої спроби. До дві тисячі тридцятого року Китай планує висадити астронавтів на місяці як етап підготовки до польоту на Марс. Політична стабільність безпрецедентна, та, забезпечена силою, диктатурою, комуністичною партією, але на відміну від американських виборів, космічна мрія Сі Цзіньпіна має безстроковий горизонт. Американські аналітики застерігають, що Китай може використати перемогу в космосі для контролю над супутниковим інтернетом, для розміщення зброї в космосі або для захоплення стратегічного простору між Землею і Місяцем. Це фактично найвища висота в історії. Ставки в цій гонці колосальні. Той, хто першим дістанеться Марсу, зможе встановити норми і правила життя поза Землею. І це не лише технологічна перемога, це цивілізаційний вибір. Грег Отрі формулює дилему так. Питання не в тому, хто перший поставить свій прапор. Питання, чи понесемо ми з собою в космос авторитаризм і контроль, чи вогонь просвітництва і свободи. Прапор, встановлений у червоному пилу Марса, стане символом не лише національної гордості. Він визначить, яким буде людство серед зірок – вільним, відкритим, допитливим чи контрольованим, закритим і підкореним ідеологічній диктатурі. І це питання насправді стоїть не тільки про космос, воно і про нашу планету теж. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій YouTube канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір, поділитись вашими пропозиціями щодо тих тем, які нам варто обов'язково розглянути. І дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це дійсно важливо. Дякую вам. До зустрічі.